Друзі, всім привіт! У нас сьогодні на огляді лінійка Двейна Вейда, а саме Wade Flash. Також перед початком цього відео я хочу розповісти вам про нашу Instagram та Telegram сторінку, де ви можете знайти такі бренди, як Nike, Adidas, Li Ning, Anta та інші. Ми більше ніж 2 роки продаємо оригінальне взуття, всі посилання є в описі під цим відео. Почнемо з самого дизайну цього взуття, оскільки це азіатський бренд, це азіатська лінійка, вони завжди нестандартно виглядають порівняно з тим самим Nike або Adidas. Основна різниця між іншими лінійками Двейна Вейда – це логотип блискавки, який є і на підошві, є і на самому кросівку, який тягнеться від п'яточного стакана. Дуже багато є брендованих позначок, таких як логотип Двейна Вейда, підпис Двейна Вейда, логотип лінійки, ну і сама блискавка, та також і надпис Flame на п'яточному стакані. Ціна на офіційному сайті зіставляє $99, що є дуже хороший показник ціни. Зараз ми вам розповімо про всі їхні переваги, а їх, повірте, тут доволі багато. Верхня частина взуття переважно виконана з сітки, тому воно дуже добре продувається, також дуже гарно продувається зона шнурівки, що показує хороший результат. Тут присутня технологія TAF RB, що доволі себе непогано показує, оскільки кросівки є доволі легенькі, доволі м'ягенькі, в розмірі 10 USA вони важать лише 341 грам, що є дуже хорошим показником. В п'ятці є піна Cloud Foam, що при нагрузках себе дуже гарно показала, оскільки п'ятка не пробивалась. На рахунок самої устілки, устілка тут доволі звичайна, зазвичай цей бренд використовує пінну устілку або устілку, яка не виймається. Протектор цих кросівок підходить так і на вулицю, так і в зал, що є великим плюсом для них. В залі на мильному паркеті вони показали себе чудово, в них комфортно змінювати швидкість та напрямок руху. Кросівки частково піддаються скручуванню, вони майже не згибаються, та п'яточний стакан в них доволі непоганий, тримає дуже себе добре. Всередині є накладка, щоб ваша п'ятка не їздила по самому кросівку. Оцінки за кожний критерій ви можете побачити на екрані. Від себе скажу, що ці кросівки вартують своїх коштів.
Загальна оцінка це 8,6. Кросівки є доволі чудові. З переваг це чудова ціна, хороша якість та те, що вони підійдуть на будь-яку форму ноги. Рекомендується гравцям до 85 кг. Тому цю пару можна замовити в нашому Instagram або Telegram магазині. Ви можете підписатися на наш YouTube канал, щоб дивитися за новими новинками. Також ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про цю модель, про інші модельки і про які моделі ще б зняти відеоогляд.